Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий хоррор-режимчик під назвою Grandma. <laughs> Що себе представляє цей режимчик, до кінця я ще не знаю, проте я бачив деякі кадри з цієї гри, і в цілому, ну, знаєш, начебто обіцяє бути доволі таки страшним і доволі таки цікавим. Ну, а якщо ти також хочеш порадити свою якусь гру або режимчик, то обов'язково зараз же ж залітай в коментарі, пиши це, а також залітай в мій телеграм-канал і пиши уже туди в чатик, тому що в чатику я регулярно сиджу і регулярно з вами всіма спілкуюсь. Що я перед собою перше бачу? Free Teddy Bear. Це що таке і на що воно треба? Зайти в групу, в описанні, і це відкриється. Ну, це видно якийсь ігровий предмет, скажімо так, іменно цього режиму. Я не знаю, на що він надо, ну, коротше, <laughs> неважно. Більше тут в цілому по речам нічого такого. Тут, правда, там всякі шляпки висять, ще щось. Ось можна задонатити, поняв. І якийсь є Біні. Free. Але проте я не можу взяти цей предмет, я вже не знаю, я тут 225 разів поклацав на нього, воно не береться. Поняв. В принципі, цей же ж самий режимчик поділяється на першу та другу частини. Тут, до речі, можна пробудити. А, то все за робокси, поняв. Хорошо. <laughs> Тоді не хочу. Medkit. А ну. 25 робоксів. Поняв, все, що можна купити, то все за робокси. Прекрасно. Окей, тоді let's go. Так, пемц, хорошо. Так от у нас виглядає гра. Все, що в нас є з освітлення, це свічка. Окей. Так, Grandma тут була. Ага. Прекрасно. О, це моя бабуся, да? <laughs> Це є бабуся, да? Поняв, хорошо. А що, тут більше, ну, толком то нічого нема, да? Ці пляшки просто щось по приколу стоять, там бумаги якісь лежать, але в цілому тут нічого такого цікавого немає. Хорошо, пішли далі. Є якась драбина. Наша надо, непонятно. О, тут всі такі, да, стіни, от іменно гарні. <laughs> Картини, ці просто це жесть. Таке, проте, є якісь двері. Тут нічого немає, бемц. <laughs> О, нормально. These paintings are suspicious. Типу, дивні чи щось таке, да? Ну, просто чорний такий квадрат і смайлик. Ну, а що тут дивного, да? <laughs> Особливо оці. Вообще, оце вообще не дивно. Ня. Да, страшно вирубай. Якийсь ключ знайшли. Обалдеть. Бачиш, поки я балакав, вже й знайшли без мене ключа. Нормально. Так, що тут? Волк, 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 волк. Типу, йди, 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 да? Ага, я ж з першого разу не поняв, да? <laughs> Окей, бемц, відкрили. Тут якась є яка іграшка цікава доволі таки. А що нам робіть? Objective. Unlock the library. Відкрити бібліотеку. А як? Куде? Ух йо. А, <laughs> я поняв. Прикол. Пропала штука. <gasps> Ключа знайшов. Прикинь, library key. Так швидко. Обалдеть. Мені не подобається, коли на мене тако щось з картинок дивиться. Це просто, ну, максимально лячно якось. <laughs> Так, є таке питання в мене. Диви, качка якась чорна, прикол. А де саме бібліотека тоді? Щось є? Тут нічого немає. Feel it, feel it, feel it. Типу, відчуй, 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 відчуй написано. Що відчути? Ти мені скажеш, ні?
Ну, окей, тоді йдемо наверх. В принципі, нам більше нічого не залишається. Єдине, що хотілося би зрозуміти, де саме ця library знаходиться, да? Бо поки що непонятно. Run, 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 run. Біжи, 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 біжи. Щось хекнуло. Що хекаємо? Оце куди? А, оце сюди треба ключ, да, диви. Бем? Опа. Оце. <laughs> Це є бібліотека. Що? Хто? Щось шухнуло в вухі десь. Ага, а я поняв. А я поняв. А де ти зараз тепер? Якось тут, типу, акуратно десь аж сюди треба прийти, да? Все, хорошо. <laughs> Я не помер, це вже добре. Окей, ідемо далі. Що таке за штука? Кіска. Що? Миша чи що? А, павуки. <laughs> А ми просто зажужжало, мене задамажило, думаю, що таке? Так, тут у нас такі доволі, знаєш, цікаві світильники. О, це. Хватить кидатися всякими штуками, алло! Це поняв, це в стилі артхаус, поняв? Це такий новий, молодіжний, достатньо сучасний стиль. Це такі світильники. Нічого не знаю, що тут? Нам куди? Нам туди, да? Просто прямо. Окей. Слухай, слухай, слухай. Питань нема, буду слухати. Там воно павучок, да? Хто стукав? Закрито. <laughs> Так, тут ось от, типа, спайдери, да? Break the barrier, зламати бар'єр. Який бар'єр? Оцей бар'єр? Crowbar needed. Crowbar це типу той лом, да? Окей, пішли. В принципі, тут декілька кімнат, і в одному з них, я думаю, має бути, да? Ладно. Тоді, в принципі, треба шукати. Павук. Ой-ой-ой. <laughs> А-а-а-а-а! Тихо. Хорошо, все, нормально. Саме головне не дамажитись. А тут ніде нічого немає, де лом взяти, алло? Треба лом, але лома не дали. А де ж нам взяти лом? Де він може бути? А, так ось він. <laughs> Тіп просто, я не знаю, прибіг, оце кіт. Це такий кіт, це реально. Прибіг, щось подивився, такий, а, ну, ок, і побіг. <laughs> Так, бем, я зламав. А ну. Що тут у нас? Тут у нас отакі причудесні просто фотографії, ага. Окей, більше, в принципі, нічого такого, дам. Ага. <laughs> Аж улибатися перестав. Ой, просто такий жесть. Опа. Отако. Світло саме потухло, саме включилося. Прикол. Це ось до. Та що падає? Я ж навіть не бачу, що падає. Що робиться взагалі, відбувається? Що, упала цепка чи що? Паця, це тупо мем. Той висів вентилятор, да? Його зламало. Ага. <gasps> О, жесть! Ну а що ж так лякати? Обалдеть. Так, чекай, у мене є ключ. Що робити з ключем? Відкривати оцю штуку, да? Бемц? Да, диви. Ага. Ух ти, привіт. <laughs> Обалдеть. Death. Ага, типу смерть, да? Угу, поняв. Так, хорошо. Прикольно, но не дуже. Опа.
Щось показують. Це що таке? Що це? Що? Це типу відео із камер відеоспостереження? Ага. Ось оця чувирла, і що? Чувирлу показали, а що робить не сказали. Ну, прекрасно. Ми повинні подивитися. We are being watched, да? Типу, ми дивимося, чи що? Watch, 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 watch. Дивись, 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 дивись. Що дивитися? Куди дивитися? Я взагалі нічого не розумію. Куди дивитися? Що? Хто? Там воно ще якась, типу. А, sleep, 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 sleep. Спати, спати, спати. <laughs> Спати, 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 спати. Ну, ти знаєш, в такій обстановці не дуже то й хочеться спати, якщо чесно. Тому ми десь біжимо отако куди? Сюди? Який череп, да? Обалдеть. А, він ще й не один тут. А куди йти? Тут скільки напрямків є, диви. Ось якісь двері. Ага. Треба ключ. Поняв. Тут закрито. Тоді нам треба сюди десь. Без ключа не повертатись. <laughs> А, так він такого ось просто собі лежить. Тю. Питань нема. Отако. Бемц. О, все. Ага. Камера там стоїть, да? Чудесно, прекрасно. І що робіть далі? А, тут ось двері, прикинь. Я, в принципі, обшукати кімнати. Ага. Питань нема. Так, тут щось є. Main key. Я знайшов якийсь головний ключ. Можливо, до прям самої головної дверки, да? Що далі? Тут що є? Нічого нема. Чи прикол? Ну ладно. Йдемо далі тоді. Ага. І просто довгий коридор. Прекрасно. Треба ключ. А я вже знайшов, все нормально. Let's go! Зараз тут буде опять оця, да, лазити бабуля? Чи оте чорне? Що тут таке лазило, я так і не поняв, проте воно явно недобре налаштоване до мене. <laughs> Так, тут тупік. Прикольно. Отако треба обійти тоді, да? О, диви. Все нормально, я вийшов. Ух ти йо. <laughs> Ух ти йо. Ладно. А що це таке здорове? Це типу така кухня в бабулі, чи що? Не поняв. Обалдеть, нехило живе бабуля, да? В неї так-то, ну, достатньо такий здоровий будинок. <laughs> Це жесть. Обалдеть, цю кімнату скільки всього цікавого можна було просто понаставляти. А по суті тут тільки стенди та стільці. Exit. Ми знайшли exit. Угу. Ну я думаю, що це не просто exit. <laughs> Думаю, що це якась лабуда. Але в принципі там я бачу двері. А двері то саме головне, да? Оп. Що, все нормально? Ну, значить да. Find three cookies, place them on the table. Нам треба знайти три коржики. О! <laughs> Я ж розмовляв, на що ти мене перебиваєш? Треба знайти три коржики і покласти їх на стіл. Де є коржики? Що це таке? То ті плитки, да? Електро. Саме головне познаходити коржики. Де коржики? Є більярд. Більярд нас не цікавить. Що? <gasps> Коржика знайшла. Cookie 2. Ага, вони ще й підписані, тобто схитрити не вийде. <laughs> Поняв? А це значить, що нам по-любому прийдеться йти туди і боятися, що ще робить. <laughs> Коржики треба ложити на плитки, да? Хорошо. Ну якби питань нема. Там воно вже тікають від паука. <laughs> І тут є дві різних дверки, да? Одна оця, друга інша. А ну, що тут? <gasps> Коржика знайшов. Сюди. Це коржик номер 3. Бемц. Let's go. Я впевнений, що в оцій також коржик. Я прям впевнений. А, да, диви, cookie 1.
<laughs> Все, let's go. Так, я думаю, що після цього нам треба буде, щоб. О, диви, у мене ще один коржик остався. <laughs> Нормально. Оці двері нам відкриваються, бачиш, після того, як ми положили всі коржики? Окей. Що, світло вимкнулось, да? Чи що? Чи там показали якогось скрімера, хто його знає? <laughs> Escape the backrooms. Listen to your surroundings якийсь там. Ага. А що таке surrounding? Хто його знає? Таке відчуття, наче хтось ходить, ні? Я не можу просто зрозуміти, мені то здається чи ні? Стоп. Що таке? Ага, просто шафа, ладно. А де тоді, власне кажучи, вихід? Щось тут таке. А, то шкаф. А я думав, там двері, там так темно було. Я думав, може, то підманка, обманка була така, поняв? Але ні. Ага, воно двері. Let's go. Хорошо. Біжи, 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 біжи. Просто що є всі сили в ногах. Тікай, тікай. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Тихо. Фу. Жесть. Юльку з'їло. А, ні, диви. <laughs> Юлька біжить. <laughs> А що таке? Опа. Ну, цій сокирі прям явно тут місце, да? <laughs> Що тут пишуть? Don't do it. Не роби цього. Ну, ти знаєш, я думаю, що я вирішу це сам, що мені робити, а що ні. Та йолки мата. Сам іди туди. <laughs> Я не буду. О, пилка є. От пилка імба, можна взяти? <laughs> На жаль, ні. Але нам треба ключ. Warning. А що там? А що там? Чого warning? Be quiet, or they will hear you. <gasps> Будь тихим, або вони тебе почують. Ух ти йо. А воно мене щось з'їло чи що? Ні. <laughs> Я просто так, ну, типу, дивлюся, думаю, а чого? <gasps> Пістолет! А пістолет не можна взяти! Обалдеть! Ну що ж він там тоді лежить, якщо його не можна взяти? Так. Бемц. О. Павуки, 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 тихо. Ага, да, навіть так, диви. Є пастки. Поняв тебе. Якось акуратненько. Бем-бем, все. Суперсько. Оп. Що тут? Хто? Миша? Чи що, щось котиться, ні? А. <laughs> Візок. А я то думав. А, і що? А, ні, ось є. Так, тихо, є двері. Бамс. Ага. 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 <laughs> Ти прям що, наскільки недовольна, да? Щось опять пишуть. Знаки запитання. Ага. <laughs> Ну ладно. Двері. Це вихід? Це вихід? Це вихід? Це вихід? Це вихід? А, це не вихід, походу, ні. <laughs> Це. Я не знаю. А що робіть? А що? А що? А що? А що? Ми точно тут нічого не впустили, ні? О, Федора. <laughs> 300 робоксів, я що, не поняв? Написано free. Обалдеть, оце так-то free, конечно, непогано. <laughs> Ну що, получається, у нас нема виходу. <laughs> Каже, ні, ні. <laughs> А мене не пускає тепер. А чому мене пустило? Або що? Ми все пройшли, чи що? Sometimes речі are not as they seem. Не такі, як типу кажуться, да? Розумійте, що все це буде краще згодом. Ті, хто щось хоробливі, більше отримують, живіть заради завтра. Ага. Глава 1 закінчена. <laughs> Я не знаю, що нам хотіли цим донести. Ну, друзі, і на такому дивному, доволі таки чесно, моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, як зазвичай, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте підписуватись на канал, а також прожимати вподобайки і писати щось в коментарі, там якісь свої режимчики, чи як вам сподобався відосик, не сподобався. Ну і в принципі на цьому все. <laughs> З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, отака ось старенька бабуська. <laughs> І всім файного настрою. Всім па-па.